Добрий ранок, моя дітлашня дорогенька, мої качечки, котенята, поросята. Як я вам радий, як я за вами заскучав. А моя тварючка як заскучала, ви що думаєте? Зранку погуляла, свою котлетку вмаламурила і чекає, щоб я з вами почав оце бавитися, казки розказувати, мультики показувати. А я те хочу, а я те хочу. А кому я буду розказувати, коли ви спите, га? Очки розплющили одне, друге позіхнули, потягнулися і стаємо з ліжечка, бо починається чудовий день. Чудовий день з передачею «Світанок». Так, сама краща передача, самий кращий телеканал, самий кращий телеведучий. Хто? Правильно, Lirnyk Сашко, який вас сьогодні зранку будить. Доброго вам раночку, дітки. Як спалося чи сухо всталося? А? Настрій хороший зранку, це значить хороший день буде. Піднімаємося, діточки. Тихенько чимчикуємо до тата і мами і будемо їх. Тата, мама, вставайте, мультики дивитися, казку слухати. Дядько Сашко вже всіх побудив. <laughs> І бабусю з дідусем теж розбудіть. Але ми не просто так встаємо. Ми встаємо починати корисний день. Нас чекають великі діла. Саме велике діло – це застелити ліжечко, щоб за нас бабуня чи тато і мама не застеляли. Хто маленький, учіться, хто дорослий, поможіть меншеньким. То важливо. Ми знаємо, як це робимо. Простирадлочко розрівняли, подушечку підбили, поклали, ковдрочкою накрили. І стало добре, гарно, тільки коли покривальцем накрили і кицю вигнали з ліжка. Так, нема чого киця на нашому ліжку робити. Після цього ми робимо зарядочку. Потягусі, там голівоньку, ніжками, і тата заставляєте. Досить уже тато засидівся, залежався, пора трошечки йому раненько з вами зарядку робити. Потім ідемо з вами вмиватися. Холодною, прехолодною водичкою. Вмиваємося, щічки пашать рушничком, драпачком витираємо. І саме головне таємне дійство. Надзвичайно таємне. Ми чистимо зубки. М, ніхто цього не вміє, тільки ми з вами, правильно? Ввечері ми чистимо і зранку, правда? Хто ввечері не чистить? Ай-яй-яй, не соромно, а? О, зубки чистимо. Взяли пасточку, вичавили, так сантиметрики два. Сьогодні дозволяю чотири сантиметри. Це багато, але їсти пасту не годиться. Паста не для того зроблена. Почистили зубки гарно, зверху вниз, туди-сюди, направо, наліво. О, Сполоснули ротика і стало приємно з нами розмовляти. Вже не треба затулятися, з рота не смердить, а приємно пахне. Поки ми ці корисні справи робимо, мама з татом готують нам сніданок. І собі, звичайно, яблучко печене, тостики з сирочком. Все це вони для нас з кавонькою, філіжаночка кави зранку, разом сіли, поснідали. І тим часом дядько Сашко з телевізора казку розкаже, мультик покаже, і нам день буде набагато приємніше. Отож, піднімаємося, <coughs> робимо корисні справи, поки це все робите, а я підберу ті листи, які вам буду читати. Отож, діточки, читаю листи. Беру лист зверху. Звідки цей лист? Черкаська область, місто Умань. Ура! <laughs> Мої земляки. Хто це? Раменський Сергій, мій земляк. Як приємно, Сергій, Сергію, я теж з Умані. Привіт, дядько Сашко. Пише до тебе Раменський Сергій. Мені вісім років, незабаром буде дев'ять. Мабуть, уже і дев'ять. Я навчаюсь в третьому Б класі школи номер чотирнадцять. Я знаю, це біля залізничного вокзалу. Ага. Місто Умань Черкаської області. Я дуже люблю ваші казки і слухаюсь ваших порад. Коли що робити кожного ранку, коли збиратись до школи. Пропоную назвати вашого звіра Масіком. Чуєш, ти Масік сьогодні. Тому що ви, він кожного дня сидить коло вас і хоче мазатися. Мазунчику, мій хороший. От я люблю мазунчик, я сам таким був в дитинстві. Я дуже хочу, щоб ви розказали казку «Козак Мамарига». О, гарна казка. Дівчатка, пані Олена, е, там пані Оксана мене сидить, запишіть, щоб я не забув. Про козака Мамаригу я розкажу. Віршик. На дворі падав сніжок, неначе схожий на пушок. Кіт узяв той сніг і зробив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Я теж такий віршик знав в дитинстві, мені старший братик розповідав. Гарний лист, приємно почитати. Наступний лист буде в мене із місто Коростень. Прохоренко Маша. Що мені Машенька написала? Прохоренко Марія, мені шість років. Добрий день, дядько Сашко. Я дуже люблю ваші казочки і мультики. Вони дуже цікаві. Я хочу побачити ще казочку і мультик. Будь ласка, покажіть. Будь ласка, ще мультики. І розповідайте казки. Кінець, Маша. Машенька, це не кінець. Це продовження. Ми будемо і казки розповідати, і мультики показувати. А зараз я показую твою прекрасну картину. Видно її? Чудово. Гарний лист. Є ще листів в мене багацько, діти пишуть, тварючка щоранку приносить. Ха-ха. Чернега Іванна Анатоліївна. Так, так. Село Березівка Бершадського району Вінницької області. Доброго дня, пане Сашко. Доброго дня. Я називаюсь Чернега Іванна. Вчусь в четвертому класі. Мені вісім років. вісімнадцятого січня мені буде дев'ять.
Встаю у шість тридцять. Мені хочеться назвати вашого звіра Квітко Лев, бо він схожий на квітки та лева. Я хочу, щоб ви розказали казку Котигорошко. Я розкажу цю казку, але не сьогодні, але пізніше трошки розкажу обов'язково. Мені подобається ваша передача. Я хочу, щоб вона показувала ще ввечері і називалась «До побачення, діти». Мої батьки дуже хороші. У кожної дитини батьки хороші. Ви, ви не повірите, наші батьки <laughs> самі кращі, бо вони наші. Дай Боже їм щастя і здоров'я. А ви, батьки, чуєте, як ваша дитина вас любить. Любіть її, не ображайте ніколи. Моя мама називається Олена, а тато Анатолій. У мене є брат Сергій, йому три роки. Країна моя Україна. Без неї немає добра. Ми всі живемо в країні. Ця країна називається Україна. Я з Вінницької області, Бершадського району, село Березівка. Дуже гарно написала про нашу країну, Україну. Всі діти знають, наша рідна земля, яку ніколи не можна ні на що поміняти і ніде більше в світі такої не знайдеш. Можна весь світ об'їздити, і все одно потім додому повернешся. І малюнок. Хе, який я цікавий, і мій звір. Ану дивимося. Видно? Є таке діло. Приємно листи отримати, приємно, дуже люблю. Мабуть, ніхто в світі не отримає стільки листів, як я, правда? Ха-ха, от так. Я, ви знаєте, діти, давайте ви мені якомога більше напишіть, а ми потім подамо, така є книга рекордів Гіннеса, і ми туди подамо самі передача, яка найбільше у світі отримує листів, це наша програма «Світанок». Ха-ха, от що я придумав. Романовичі А і В. Вулиця Довбуша, місто Коломия, Івано-Франківської області. Хто це у нас тут? Привіт, мене звати Володя. Я вчусь у другому А класі в школі номер сім. Живу в місті Коломия. Я був в твоєму місті, гарне дуже місто. Я назву вашого звірика світ... Світляще сонечко. Мені дуже подобається ваша передача. Хочу, щоб ви розказали казку Івасик Телесик. І малюночок давайте зараз покажемо. Єсть. Так, і другий лист тут же. Добрий день, мене звати Андрій. Я вчусь в третьому класі. Живу в місті Коломия. Воно так називається тому, що колись річкою Прут, що колись річка Прут називалась Мия. І в неї мили колеса чумаки, які возили сіль. Дивіться, як цікаво. Через це Коломия, колесо, коло, Коломия. Ой, бачите, звідки назва Коломия походить. А, <laughs> дуже добре. Мені дуже подобається ваша передача. Вашого звіра я б назвав «Яскраве сонечко», тому що він схожий на сонечко і яскравий. Розкажіть казку Мауглі. Ну, казку Мауглі написав Редьярд Кіплінг, але колись я її розкажу.
Я дуже цю казку люблю, до речі. В дитинстві завжди. А ви знаєте, що цікаво, що в оригіналі е, англійською мовою казка написана, там ми звикли, що Багіра – це пантера, це вона. Правда? А насправді Багіра е, в англійській мові – це він. І е, дуже цікаво, коли наші, наші дітки приїжджають за кордон, спілкуються зі своїми е, однолітками і переказують казку Мауглі, як вони пам'ятають з мультфільмів, і дуже дивуються, що ті не розуміють, чому ж це Багіра вона, <laughs> коли він. Ну, це вже такий нюанс, ви повинні знати. От батьки ці, ваші цього теж не знають. А бачите, я розказав, і ви знаєте. Лист звідки? Джиума Іванна, так я прочитав. Може, неправильно, вибач мені. Село Головківка, Чигиринський район Черкаської області. Доброго ранку, дядько Сашко. Мене звати Іванка, мені десять років. Я пишу вам листа вдруге. Я прошу ваших редакторів, продюсерів, режисерів, щоб ви вели якусь вечірню передачу для дітей. Я пропоную назвати вашу тваринку Квітик, Сонцелев, Амур, Помічник, Левтячок. <laughs> Я можу придумати різні імена і дуже багато. Мені подобається читати вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Ліни Костенко, Тамари Коломієць і так далі. Моя ти киця золотенька, я дуже пишаюся тобою. Ти розумниця моя. Що саме може бути краще, як українська поезія? Нічого, тільки українські діти, правда? <laughs> Мені подобається дивитися вашу передачу. Хочу, щоб ви розповіли казку Всеволода Нестайка «Сонячні зайчики». Ох, яка, як я цю казку люблю! Боже, як я люблю казки Всеволода Нестайка. Я був маленький, і мені старший братик цю казку читав. Як то було цікаво! Хлопчику, у якого було тридцять три веснянки на обличчі, так і звали його Веснянка. І до нього приходили сонячні зайчики. Він попав в ту країну сонячних зайчиків, вони допомагали йому боротися з піратами. Ех, цікаво! Колись я цю казку розкажу, дійсно. А якщо не встигну розказати, батьки, вам завдання. Знайдіть цю книжку і почитайте своїм дітям, поки не пізно, бо потім вони виростуть і їм буде нецікаво. А мене на все життя вона, ця книжка вразила. Так цікаво, так красиво. І я пам'ятаю, ми бавилися, зеркальцем пускали зайчики, потім ловили їх. Все цю книжку згадували. Взагалі, <clears throat> Всеволод Нестайко, мабуть, найкращий письменник і дитячий і казкар на світі. Я його книжки м-м, зачитувався. А лісова школа, а одні назви. Зайчик Кося Вухань, їжачок Колько Колючка. О, це ж треба ще вигадати. <laughs> Рудик Лисовенко. Правда, це лисичка маленька? Цікаво. От, от же майстер, от же талант, чудо. А Тореадор з Васюківки. О, я на цій книжці виріс. Ех, батьки, я вам завдання дав. Знайдіть книжки Всеволода Нестайка для своїх дітей. Обов'язково, діти, якщо батьки цю передачу не дивляться чи не слухають, передайте їм мої слова. Дядько Сашко наказав знайти книжки Всеволода Нестайка і читати нам його казки. Так? До речі, вже в цьому місяці має вийти і моя книжка. Можу похвалитися. Казки Лірника Сашка. Як знайдете, то і ви будете читати. А, похвалився, молодець. Читаю далі.
Я хочу, щоб ви розповіли «Сонячний зайчик». Хоч не всю, тому що вона довга, а якийсь уривок. Я вам написала віршик і намалювала малюнок. Тільки подивіться на другу сторінку листа і все побачите. А телеглядачі почують. Добре. До речі, гарний стиль у дівчинки. Вона пише, думає, м-м, вірш «Україна». Любіть Україну, як батьків любіть. І знайте, вона єдина, наша рідна Україна. Мама. Мама моя мила, мама моя люба. Ти ночі не доспала, все ти думала, як краще жити буде й донечці моїй. Відповідь шукаю досі. Та не зна в недовзі, виросту ось я і обережу тебе я. Мамо, ваша дочка вас любить і буде оберігати. Lirnyk Сашко, о, ще й про мене є. Наш Сашко найкращий, наш Сашко любимий, він дітей навчає миру, щастя і добра. А, він навчає все любити і нікого не бити. Ми йому за все вдячні, ми за все йому подячні. Боже, вірш такий для мене. Ну, дякую, моє сонце. М, тепер і мені вірші присвячують. То, певно, таке щось хороше ми робимо в цьому світі, правильно? Ну, і тепер подивимося гарний, причудовий малюночок. Ану. Так, я правильно, правильно показую. От. Ну, після такого гарного листа і таких віршів, ну, <laughs> інакше бути не може, як перейти до казки. Отож, діточки, настав час казки. Як і обіцяв, я розказую ті казки, які вже колись в наших передачах звучали, але ви весь час в листах просите: дядя Саша, Лірнику Сашко, розкажи мені там червону шапочку, розкажи Котигорошка. Я собі обіцяю потім, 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 потім. Ну і зараз я вирішив, оцей місяць, можливо, скільки там вистачить, вистачить, я буду розказувати ті казки, які ви просите в своїх листах. А потім уже буду знов те, що в голову приходить, базікати. Отож, сьогодні буде надзвичайно красива казочка, чудова, приємна. До речі, такої казки теж немає ні в одного іншого народу, крім українського. Є схожа казка, подібна у, ам- у американських е, у, індіанців. Щось інакше, в них свої герої. Але все одно це українська казка. Тож вона називається «Солом'яний бичок». Е, жили собі були дід та баба. А бідно ж вони жили, старенький, край лісу, там всяке таке городик був. Чим вони там бідували, що вони їли, один Бог святий знає. Бідно, навіть ніякої худоби в них не було. Ні, ні котика, ні собачки. Я не кажу вже вівці, корови, нічого не було. І дід собі десь іде в ліс, там смолу топить з дерев, вибиває, вибирає ту живицю. Ото знаєте, дітки, що таке смола живиця, як дерево, як сосну надріжеш, то там виступає такий, як сок жовтенький. І він такий клейкий, так ото є та сама смола. Вона дуже добре горить, дуже липка. І колись її купували, так як зараз ото чорний бітум купують. І ото дід ходив на роботу до лісу, точив ту смолу, живицю, вносив на базар, продавав її.
А баба сиділа вдома. І сумно бабі, і нема чим зайнятися, чи мухи по хаті поганяти, вже й те набридло. І якось баба каже дідові: дідусю, дідусю, слухай, а зроби мені із соломи бичка. Я його буду пасти, водити, мені буде веселіше, що я то вдома сиджу, нуджуся. Ну, чом не зробити, як бабуня просить? Зроблю. Взяв дід соломи, скрутив, таку, як ото снопа, зв'язав, із паличок ніжки зробив, морду таку вив'язав, ріжки, все. Тільки трохи тої соломи небагато було в нього, та й не вистачило, один бік в нього там розходилось. І дід взяв смолою, його засмолив, того бичка заліпив гарненько, отримається. Ось маєш, бабуню, бичка. Пішов дід до лісу, а баба взяла бичка на налигач, це мотузка така за шию прив'язала, занесла його до лісу, поставила, прив'язала до дерева, щоб не втік, а сама сиділа, сиділа коло нього та й заснула. Коли це біжить із лісу зайчик. Побачив бичка, каже: ой, бичок, здоров. Мовчить бичок, він же солом'яний. Обходив кром заєць, каже: слухай, бичок, в тебе воно смола є, а мені якраз смоли дуже треба хатку підлатати, дай ну я візьму в тебе. Мовчить бичок. Ну, раз мовчиш, то візьму. Вхопив зайчик лапкою до тої смоли та й прилип до неї. Ой, пусти, пусти, що ти робиш, пусти. Давай другою лапою впиратися. І друга лапа прилипла, давай, він смикатися з тим бичком. Боже, Веремію здійняв, все тріщить, кущі ламаються, хрущі літають навкруги. Баба прокинулась, дивиться, ой, лихо, діду, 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 біжи сюди. Наш бичок зайця впіймав. Дід з лісу примчався, ага, оце то так. Взяв зайця від бичка, відліпив за шкіркою, заніс до хати і в погріб вкинув, замкнув його там. Назавтра баба знову йде бичка пасти. Поставила, налигачем прив'язала до сосни, та й знов сиділа, сиділа, та на сонечку загрілася, закуняла, та й заснула. Коли це із лісу вибігає хитренька, руденька лисичка. Побачила бичка, каже: ой, бичок, здрастуй, дорогенький. Мовчить бичок, він же солом'яний. Лисичка походила, позаглядала: ой, бичочок, та в тебе тут смоли багацько є. А мені якраз смоли треба, трошечки тако мене тут покусали собаки, як я курочок крала, то треба ту смолою замазати. Зараз я візьму лап лапкою за ту смолу. Та й прилипла. Що ти робиш? Пусти, мовчить бичок. Пробує лисичка вирватись, вже й зубами зуби прилипли, друга лапка хвіст лисичий прилип. Тягає лисичка того бичка по кущах, тріщить, все навколо розлітається, пилюка піднялася до неба. Баба прокинулася.
Боженьки, лихо мені, діду, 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 біжи, біжи, хутчіше, наш бичок лисичку піймав. Дід примчався, о, яка гарна лисиця. Лисицю від того бичка відчепив і теж погріб закинув. Далі баба бичка пасе. Пасе бичка гарно прив'язала, честь хворостинку тримає в руці. Але ж сонечко припікає, пригріває, загрілася баба на сонечку, позіхнула та й спадки лягла. Коли це виходить з кущів вовк. У-у-у, каже, здоров, бичок, оце то ти мені гарно втрапився. Якраз мені поласувати бичком захотілося. Мовчить бичок, він же солом'яний. Походив вовк, позаглядав, ти чого мовчиш? Ти як до мене? А ну лишень лапою морс. І прилипла лапа у вовка. Та й пусти, каже. Ти ж не знаєш, хто я, я вовк, пусти. Мовчить бичок. Вовк давай віддирати, другу лапу приліпив, зубиськи, пащеки, хвости, лапи, все поприліпав, до, поприлипло до того бичка. Тягає вовк того бичка по кущам, шелепає. Таку веремію, такий шум здійняв, ворони літають, сороки розлетілися, гам здійняли, баба й прокинулася. О, божечки, божечки, мамочки, боже, рідна моя, ой, Богородице, Діво, спаси, помилуй. Діду, ой, діду ж біжи, діду, дивися, що робиться. Наш бичок вовка впіймав. О, дід уже прибіг того вовка. О, добре, ти мені втрапився. А вовк тільки зиркає на діда оком лихим, а прилип же, не може навіть зубами класнути. Е, дід тоді вовка від, відліпив від бичка і теж погріб вкинув. Далі баба бичка пасе. Цей раз баба вже каже, ні, я вже за бичком пантрувати добре буду, очей спускати з нього не буду. Хворостинку взяла, бичка прип'яла гарно до сосни, та сидить коло того бичка, витріщилась та й дивиться. Але там мухи дзищать тихенько, так, комарики пісню заспівали. Заслухалась баба, запозіхалася. Та й заснула. Коли це з лісу виходить ведмідь Бурмила Михайлович, побачив бичка, го-го-го, ти хто такий, чому не вітаєшся? Мовчить бичок. Ти чого мовчиш? Ти не знаєш, хто я? Я володар цього лісу, ведмідь. Мовчить бичок. Ах, ти такий нечема, я ж тобі дам. Ведмідь лапою вдарив по бичкові, а-а-а-а-а. А лапа до смоли й прилипла. Це ти таки мене хапаєш? А ну пусти! Не пускає бичок. Давай ведмідь віддирати, куди друга лапа прилипла, зубами зуби прилипли. Сердиться ведмідь, бичка того тягає солом'яного по кущах, аж, аж тріск стоїть на весь ліс. Боже, звірі розбігаються від того. Баба прокинулася. О, свят, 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 діду, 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 Боже, діду, біжи, біжи, хутчіш сюди, наш бичок, наш бичок ведмедя впіймав. О, тут уже дід прибіг, о, добрий улов. Взяв того ведмедя, від бичка відліпив, поки він такий, і в погріб вкинув.
Сів дід коло погріба, дістав ножа і давай того ножа гострити. Жик, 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 жик. А звірі чують, ой-ой-ой, що то має бути. Тутки вже зайчик виглядає з погріба, каже: діду, дідусю, а, чого тобі? А ти ножа для чого гостриш? А для чого? А зараз тебе різати буду, шкурку здійму, рукавички бабі зроблю. Ой, діду, ой, діду ж, каже зайчик, слухай, відпусти ж мене, відпусти, не ріж мене, відпусти. Я тобі сережечок, грошей, стрічечок гарних принесу, відпусти мене. Ну йди, каже дід, раз так. Ляду відчинив, зайця випустив. Пошурхотів заяць до лісу, тільки п'яти замелькали. Дід далі. Взяв на камінчику та й гострить ножа. Жик, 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 жик. А далі лисичка носа свого з погріба показала: дідусю, дідусю, дідику. Чого ти, питає дід. Дідусечку, а що ти там робиш? Як що роблю, каже, ножа гострю. А для чого? А як для чого? От зараз тебе заріжу шкуру, здійму, коміра бабі зроблю гарного на зиму. Ой, дідусю, та поганий з мене комір буде. Я тут трохи, трохи такого облисіла, та собаки тут порвали. Слухай, краще, дідусю, відпусти мене. Я тобі курочок, качечок, гусочок, все, все в двір приведу. Ну, гляди, каже дід, біжи. Пустив і лисичку, чкурнула лисичка, тільки хвостом за собою сліди замітає. Ага. А дід далі тьфу, ножа взяв та на камінь гострий. Ж, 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 ж. А далі вже вовк писка вистромив. Ей, діду, чуєш? Діду. Гострий діду? Дідусику, а? Будь ласкавий, заговори до мене. Що ти хочеш, питає дід. А нащо ти ножа гостриш? А як нащо? Каже, зараз тебе вовка заріжу, шкуру здійму і зроблю гарно такого кожушка собі. Чи бабі, можливо, буде. Ой, діду, каже вовк, ой, слухай, о, то з мене кожух поганий буде. Бо я такий маленький на кожуха не стане. Краще пусти мене, пусти мене, діду, я тобі всякої худоби нажену, і овець, і корівку, і коней приведу, тільки пусти мене. Е, ну біжи, каже дідусь, пусти вовка. Побіг вовк хащами, аж, аж затріщали ті кущики всі. Дід далі ножа гострить, гострить дід ножа. Вже нарешті ведмідь своє рило пробує виставити. Діду, чуєш? Діду, це я до тебе кажу. Чого хочеш, питає дід. <clears throat> Ти для чого ножа гостриш? Та, каже, для чого? А от зараз тебе шкуру знімати буду. Ох, добрий кожух або килимок на підлогу. Не холодно буде. Ой, діду, каже ведмідь, слухай, мені мій кожух, шкура моя самому знадобиться. Знаєш, ти, ти б мене, діду, відпустив, га, слухай. Я оце піду, я тобі вуликів, меду принесу, пусти мене, діду. Ну, що з тобою робити, каже дід. Іди, пусти ведмедя. Дід добрий був, він насправді лякав тільки звір, він не хотів він нічого поганого зробити. Почала лапа ведмідь до лісу, тільки дерева ламаються по дорозі.
Ввечері дід з бабою сидять коло каган... коло каганця і просту кашу їдять. Коли це щось дер-дер в двері. Дід відчиняє, боже, а то ведмідь прийшов, о, відро меду приніс, та ще й діжку з медом, та ще вуликів повен двір понаставляв. Боже, така пасіка в діда тепер. О, діду, каже ведмідь, хазяйнуй, а я до лісу пішов. Дід з бабою раді, оце вже захазяйнуємося. І мед, і віск буде, і багатство буде, солоденького поїмо, а соти які смачні. Коли це знов щось в двері, тук-тук, дряб-дряб. Виходить дід з бабою на двір, а там, боже, вовк нагнав стільки худоби. Пару коней, та корова, та телятка, та овечки, та баранчики, повен двір тої худоби, що і самого багатія на селі немає. О, вже дід з бабою раді тішиться. А вовк каже, ну, хазяйнуйте, діду, я вже так, я піду. Пішов і вовк. Дід з бабою вже тішаться, ну таке вже, таке вже багатство в них. Коли щось віконечко, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Виглядають, а там лисичка, нагнала повен двір курочок, гусочок, качечок. Такої тої живності ходять вони, квокчуть, рохчуть. О, дід з бабою раді тішиться, лисичка каже, ну, дідусіку, я вже що могла, те зробила. Побігла. А вже під ранок зайчик прискакав, дідусю, бабусю, я ось я вам приніс і сережечок, і грошей, і стрічечок красивих. Ну, дід з бабою зажили щасливо. А з лісу до них звірі в гості приходили. І зайчик, лисичка, вовк і ведмідь. Сидять з дідом бабою, чай п'ють гарний, смачний, узвар їдять, з грушки витягають, медом хлібчика масять і гарно собі балюють і живуть. Отака вам казочка. А у мене солом'яний бичок лишиться, бо баба таки його прип'яла коло хати. Може, ще хто вловиться. <laughs> Після такої гарної казочки, діти, ну саме час перейти до пречудових веселих мультиків. Дуже запрошую. Ну що ж, діточки, казку веселу, чудову послухали, мультик подивилися, листи почитали. Ранок у нас пречудовий. Недарма ж наша програма називається «Світанок». Зараз настав час до, <laughs> до праці. Тато з мамою на роботу, бабуня обід варити, дідусь свою газету читати, чи він там, чи на рибалку піде, я ж не знаю. А ви збираєтеся до школи і в дитячий садочок. І там розкажіть цю казочку веселу, запам'ятайте і друзям своїм перекажете. Погуляйте добре, відпочиньте, будьте слухняними, чемними дітками. А прийдете додому, допоможіть і бабусі по господарству, і мамі з татком, і знайдіть ввечері час. Якось знайдіть час між між комп'ютером, між телевізором, сісти і написати мені листа. А листа від вас я буду чекати. Тварючка моя дуже любить ваші листи слухати. Імена свої хоче нові почути. Напишіть, як її звати. Кожен день нові імена, вона те страшенно полюбляє. Напишіть про себе, про друзів своїх, про сім'ю, про родину, чим займаєтесь, звідки назва вашого села чи річки походить. Це надзвичайно цікаво. Обов'язково мені напишіть, намалюйте картинки якісь, фотографії свої присилайте. Все я прочитаю і покажу. Буду старатися, щоб ну, нікого не образити, так? Чекаю від вас листів на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення, дітки.